Зупинися, не руш, твої дзвони глухі, над тобою ще жодна зоря не світила. Охолола свіча, і знялись порохи, там, де воля останні ножі освятила. Приглядайся, звикай до чужої ходи, до собачої мови у храмі старому. Із якого прокляття, якої біди, із якого відлуння вертаєм додому? Обірвалися дзвони, холоне в імлі моя мертва душа, і отак за словами, наче діти повільно ідуть по золі, і самими очима прощаються з нами.